Всім добра, друзі! Ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми сьогодні на риболовлі, ми сьогодні на водосховищі, друзі. Тут така прісна водойма, гарна, в водоймі прозора вода. Тут є пісочок, тобто немає грязючки. Така у нас класна сьогодні погодка. Так, ну що, робимо свою смаковину і починаємо свою риболовлю. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, друзі, прикормку будемо робити на меласки. Меласка це з бетаїнчиком, дуже класна меласка. Лаковська, рекомендую. Дуже класно вона працює вже не перший рік я з нею. Це другий рік, друзі. Друзі, дуже-дуже класно працює. Буде у нас лаковська макуха. Уже є у мене, зараз добавлю, розмішаю, якусь смаковину зробимо з цієї макухи, бо ми на водосховищі, друзі. І макуху на водосховищі карасик дуже полюбляє. У нас є, добавимо прикормку часник. Чому додаємо часник? Бо ми, як кажу, це дикарь, друзі. І трохи, щоб у нас була прикормка дуже темна. І будемо ловити на кук. Чесночний є кук. Тобто у нас прикормка чесночна, кук у нас чесночний. Робимо свою смаковинку і ловимо. Починаємо ловити рибку. Так, друзі, замішали нашу, смішали, бачите? Вона у нас получилась така темненька, бо і меласка темненька, і там все темненьке. Робимо таку смаковину, щоб у нас вона оце була така в'язка, бо тут дуже багато дрібної сорної риби, тому щоб вона у нас в годівницях стояла довгенька, робимо її таку влажненьку, влажненьку, і щоб вона така була тверденька. На що будемо ловити? Ось у нас буде дві сосочки, такі у нас дві, бачите, буде дві. Оце класно працюють, передплатники вони знають, що я на такі сосочки полюбляю ловити. Вона працює добре як з куком, так і можна без кука, просто як соска. Так, ну що, заряджаємо вудки, починаємо свою ловлю. Так, ловити будемо на чесночний кук. Оце у нас такий є кук. Зараз висиплю всього в баночку. Сюди. Трохи свіженького. Небагатенько. Так, все. Все, друзі.
Є. Це можна зараз спрячемо до наступної риболовлі. Так що заряджаємо нашу смактовину сосочку. Так, трохи ще заувлажню. Зараз заброшу. Це перше. Трохи доувлажнити треба, бо така трохи сухенька. Бо нам треба така, щоб вона довгенько стояла в водоймі. Робимо таку, аж її, щоб як пластилін вона була. Так, є. Так, і на кожний гачок ставимо. Будемо ставити часничний кук. Часничний кук. Тут у нас три гачка. Бо ти коли ловиш на кук, друзі, дуже його часто збиває. Він такий швидко розмака. І тому три гачка більше у нас, як кажуть, шансів, що ми зловимо при забросі, закиданні, друзі, при закиданні, що ми зловимо рибку, бо поки ти одне буде клювання зіб'є, друге буде клювання, а на третю точно він зловиться. Так, ось, дивіться, яка гарна смаковинка. Так, ну що, забрасуємо вудки і ловимо, починаємо свою ловлю. Ех, треба вже ловити рибу. Викидую вудки недалеченько, викидую десь метрів 30. Метрів 30. Глибина лову там десь, друзі. Так, пішла, є. Глибина лову десь метра 2,5, 3. Така у нас десь буде глибинка. Та є одна вудка і другу вудку. Викидуємо і другу вудку. Те ж саме. Недалеченьке, метрів 30. Дві вудки буде десь метрів по 30. Далеченьке не треба кидати. Бо там далі глибинка велика, там 5 метрів, може метрів 6. Він не буде там клювати. Він десь по бровці должен йти. Тому зараз будемо чекати якогось. Ну, кого ми будемо чекати? Напевне, карасику. Тут є дуже багато дрібної риби. Краснопера, Є підлящ лящ, ну, зараз він не клює. Це треба друге місце шукати. Тут ми приїхали, друзі, половити гарного якогось карасика. Так, ну що, чекаємо на клювання. Так, перше клювання. Перше клювання, друзі. Є якийсь красень. Зранку перше клювання. У нас сьогодні таке хмарне. Хмарне. А ну іди сюди, мой черствий хліб. Іди сюди, мой черствий хліб. І ну іди сюди. Смажений кабанчик. Куртка з майонезом. Ну такий добренький карасику. Дивіться, який добрий. Да, добренький. Карасіще. Оце карасіще. На водосховищі такий, який гарний карасик клює. Так, ну що, хай йде к нам додому до хатки. Що я на той вудці, на цій вудці по карасику? Напевне, так. Так, тут є. Тут є. Ага. Тут дуплет, друзі. Тут дуплетик у нас. Який гарний дуплет. Опять по дві рибки. По дві рибки за раз. Вот такі гарні у нас кормухи ловлять. По дві рибки за раз, друзі, ловлять. Так, а тут що на цій вудці? Так, глянемо, що на цій вудці. Ні, на цій вудці немає. Прогавив чи ні? Спускався він гірок? Да, кончик дергається, там він. Він там.
Якийсь взагалі, друзі, якийсь дрібний. Давайте тако, дивіться, дрібний. Треба, друзі, і випускати рибку, бо таку дрібноту хай підростає. Все, пішов, давай, підростай. Підростай. Бо вже є рибка, така хай підростає. Так, ну добре. Заряджаю, ловим далі. Так, ну що, вибрасую вудку. Вибрасуємо вудку. Спрацювала, працює наша смаковина часнична. І плюс в цьому, що ми ще часничний кук, часнична смаковинка, наша сипучка добре працює. Забрасую вудку. Ну, десь кидаємо в одну точку, розкормили. Підійшов карасику. Підійшов карасику. Поки він клює, треба його ловити. Ого! Що тут? Прозьовав. Не засікся. Опа! Ого! Так, є. Є направо. А ні, немає. Нема, зійшов. Ну добре. Тільки закинув, друзі, вудку. Ліву перебрався. Тільки закинув клювання.
Тільки забросив вудку і вже сразу клювання. О, такий гарненький. Давай. Давай, йди додому. Додому, до хатки. Так, опять вудок немає, друзі. Всі, друзі, в березі вудки. З кожного закидання є рибка. З'їв кук. Так, добре. Зараз будемо ставити інший. Інший кук ставимо. Поки другу вудку ліву заряджав, на праве клювання. Щось не можу. Щось, поки одну викидаю, на другу клює. Так, добре. Оце клювання. Оце у нас справа пішла. Був на риболовлі, клювала як на білих камнях. А це як на білих камнях? А з кожного закидання. Кожне закидання клювання. Оце і є риболовля як на білих камнях.
Вже клює. Вже направо. Тільки закинув. Тільки закинув. Ліво. То право, то ліво. Так що? Ага, є. Так, ну що, друзі, 5 годинки десь я зранку почав свою риболовлю. Зараз 6:30 і клювання, бачите, вже нема. Ну, я хочу сказати, а ні, ось є клювання. За 1,5 годинки, друзі, ми надовбили цього карасика дуже добре. Зараз оцим карасиком ранкову риболовлю ми будемо завершати і будемо чекати щось, якесь гарне клювання в день. Оце якийсь, дивіться, яким гарним, гарним карасиком завжди. Оце такий самий великий у нас. О, оце добренький вже. Це самий великий. Якось завершаємо цю риболовлю ранкову отаким гарним, гарним, гарним карасиком. Це вже карасіще ціле. Це вже карасіще. Бачите, які ми гарненьким риболовлю завершили. Ух, який гарний хлопчик. А ну давай к нам додому. До хатки. Ой, пішов. Так, ну що, друзі, хмари пішли. Так, у нас зараз сьомка, у нас зараз 7 година. Тому, друзі, клювала, дивлюсь, зранку дуже добре. З 5 ранку, друзі, до 6:30 я не мог присісти. Клювання за клюванням. Так, ну що, а в цьому ролику, напевно, все. Як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Ну все, друзі, bye-bye, пока-пока, друзі, пока-пока-пока.